Слава Ісусу Христу, слава навіки, вітається з вами отець Назарій, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. У свято Святої Терези від Ісуса, Святої Терези Авільської, матері Кармелю, великої вчительки церкви, доктора молитви, однієї з моїх найулюбленіших святих, Святої Терези Авільської. Бачимо, Свята Тереза є з нами, ця чудова фігурка з Авілі, так, з місця, де 1515 року народилася свята Тереза від Ісуса. Так само має її реліквії маленькі, так само Матінка Божа з гори Кармель з нами, кармелітанська така Пресвята Богородиця. Ну і найважливіше, це також книга життя Святої Терези від Ісуса, зібрання творів, перший том, бібліотека Кармелітана. Слава Богу, що оці кармеліти босі в Україні з Бердичева видали цей чудовий твір. Мав ласкою читати на польській мові, так в роках десь, може, років 4-5 тому. Тобто я цю книжку прочитав був на польській мові, але є вона тепер вже на українській мові. Зібрання творів, 6 томів, книга життя, «Шлях досконалості» вже давніше в мене вона була на українській мові. Видавництво «Свічадо», ігнатіанська серія така була видала, книга Фундації, третій том, четвертий том «Внутрішній замок» також мав, прочитав. Дуже так само потужний твір, по якому можна провадити окремі проекти, окремі реколекції, мала проза і поезія, і листи. І листи. Отже, цього року оці босі кармеліти видали книгу життя, переклад з іспанської, Святої Терези від Ісуса. Імприматор є римокатолицького єпископа Віталія Кривицького, єпископа Київсько-Житомирського. Ну і мені подарували цю книжку. Чудова книжка. Так само ще такі маю маленькі реліквії Святої Терези від Ісуса. І будемо собі сьогодні з нагоди її свята спомену, скажемо, значить, книга життя її. Звичайно, не будемо говорити про всі ті вступні речі, про життя Святої Терези, напевно, знаєте, про цю святу велику, яка Кармель, до речі, сильний, це також хрестик кармелітанський, три зірки, так, зірка Кармелю, зірка Кармелю. Кармель сильний своїми особистостями, так, Іоанном від Хреста, Терезою від Ісуса, пізніше свята Терезка від Дитятка Ісус і багато інших також святих цього ордену, але властиво завдяки святій Терезі від Ісуса, святому Іоанну від Хреста, Кармель пережив цю реформу глибоку. Це в 16 столітті ще відбулося, так? Отже, книга життя Святої Терези, де вона розповідає про свою історію життя, про так само своє духовне навернення і взагалі фундацію, які вона відбувалась, які вона творила, які Господь Бог через неї творив, містить, крім прологу, 40 глав. 40 глав в сукупності – це 560 сторінок. Вам сердечно поручаю цю книгу Святої Терези від Ісуса, не путати з Святою Терезою від Дитятка Ісуса, а властиво Святою Терезою. Свята Тереза, яка жила в 16 столітті, а Свята Тереза від Дитятка Ісуса – свята новочасна більш, яка жила в 19 столітті. Властиво, захопившися прикладом Святої Терези Авільської, багато святих Кармелю пізніше брали собі її ім'я. Наприклад, свята Тереза від Дитятка Ісус властиво взяла собі ім'я Святої Терези. Пізніше свята Тереза Бенедикта від Христа, Едіта Штайн, також, захопившися прикладом Святої Терези Авільської, взяла собі її ім'я. Свята Тереза від Калькутти, також захопившися духовністю Святої Терези від Ісуса, взяла собі її ім'я. Тому собі пам'ятаємо про ці речі, які є важливі у розумінні, щоб не путатись. Отже, в сьогоднішній конференції таке відео про святу Терезу від Дитятка Ісус, перепрошую, бачите, Дитятка Ісус, від Дитятка Ісус на моєму YouTube-каналі є окрема закладка, де можете собі багато переглянути відео про святу Терезу від Дитятка Ісуса. Я багато робив про святу Терезу від Ісуса, можливо, ще не так багато. На Радіо Марія колись Олег Кондратюк, такий священик, царство йому небесне, який вже помер, робив чудові конференції про святу Терезу від Ісуса і святого Йоанна від Хреста. Про Йоанна від Хреста я також робив кілька. Це святі, якими можна дійсно духовністю, яких можна жити. Багато святих подивляло і формувалося на основі думки святої Терези. Наприклад, святий Альфонс Марія де Лігорі святу Терезу від Ісуса називав своєю, трошки так ближче поставимо, щоб вам було краще видно її, своєю третьою матір'ю після Небесної Матері, земної і Відповідно, третя мати, так, свята Тереза від Ісуса. Святий Герард Маєля дуже хотів фігурку святої Терези від Ісуса. Я також хотів, і цього року ця мрія моя також збулася. На свято Альфонса Марії де Лігуорі цю фігурку я отримав. Отже, а ми з усього я так, що для нас буде найбільш корисним, бо тому що це так само містична духовність в певному сенсі. Сягнемо собі до глави 8 книги життя святої Терези від Ісуса, де свята описує, вона розповідає про велике благо, яке принесло їй те, що заради спасіння душі не відмовилася повністю від молитви. І як завдяки молитві можна віднайти втрачене. Наполягає на тому, щоб усі практикували, пояснює, чому молитва є такою доброю і наскільки важливо користатися цим великим благом. Підзаголовок оголошує похвалу молитві, тому двічі повторюється велике благо, незважаючи на занедбання. І вона пише так. Я недаремно так затрималася на цьому періоді мого життя, немає нічого приємного. До речі, тут є дуже, що будемо собі сягати, про святого Йосифа. Свята Тереза є одна з найбільших почитательок святого Йосифа Обручника. Так само вона мала окреме видіння пекла, де Господь їй приготував місце, де, якщо б вона не навернулася за свої гріхи, перебувала. Хоча святий Альфонс Марія де Лігуорі стверджує, що ця велика свята не поповнила у своєму житті жодного тяжкого гріха. Отже, вертаємося до цього тексту. Немає нічого приємного в тому, щоб вдивлятися в подібну нікчемність, а я насправді хотіла б, аби читачі гидували мною, побачивши душу таку вперту і невдячну щодо того, хто уділив їй стільки благодатей. Я прагну, щоб мені дозволили розповісти, натяк на доручення писати, Так. Про численні випадки, коли я підвела Бога. А завдяки тому, що спиралася на міцні підвалини молитви, я змогла прожити майже 20 років, ніби в бурхливому морі, падаючи, підводячись, але підводилася погано, бо знову падала життям таким далеким від досконалості, що майже не звертала увагу на щоденні гріхи, а смертних, навіть якщо й боялася, то не настільки, щоб уникати небезпечних ситуацій. Насправді важко уявити гірше життя, адже я й Богом не насолоджувалася, а й від світу не отримала задоволення. Коли перебувала серед утіх цього світу, то з болем згадувала, скільки я заборгувала Богові. Коли ж була з Богом, то принади світу не давали мені спокою.
Це була жахлива війна, що я не знаю, як я могла її витримати хоча б протягом місяця, що вже й казати про стільки років. Попри все, виразно бачу, яке велике милосердя явив мені Господь, хоча й надалі переймалася справами світу, та все ж таки мала відвагу молитися. Кажу про відвагу, бо не знаю, що ще у світі потребує стільки відваги, як не намір зрадити царя, відаючи, що він про це знає, і попри це не ховатися від його очей. Адже хоч ми завжди перебуваємо перед Богом, гадаю, що під час молитви це зовсім інше, бо бачимо, як він дивиться на нас. А дехто трапляється протягом кількох днів, навіть не згадує про те, що Бог його бачить. Насправді, протягом цих років випадало чимало місяців, якось навіть, можливо, і цілий рік, коли я пильнувала, щоб не ображати Бога, і багато часу приділяла молитві, а також докладала всі зусиль, щоб не засмутити його. А оскільки маю писати від щирого серця, то так і зроблю. Таких добрих днів пам'ятаю небагато, і їх справді було мало, натомість поганих днів безліч. Я молилася довго, рідко коли пропускала молитву, хіба що почувалася дуже погано, бо була дуже зайнята. Коли почувалася погано, з Богом мені ставало краще. Я піклувалася про те, щоб ті, хто спілкувався зі мною, мали з ним такі ж стосунки, благала про це Господа. Я дуже часто говорила про нього. Отже, за винятком того року, про який я згадувала, з тих 28 років від початку молитви, понад 18 минули в боротьбі, намаганнях підтримувати стосунки одночасно з Богом і зі світом. Протягом наступних років війна і надалі була нелегкою, хоч змінилася її причина, але завдяки тому, що я вже почала служити Богові, наскільки це розумію, і пізнала марність того, чим є світ, все обійшлося набагато легше, про що й розповім далі. Отже, я так довго про це писала, щоб, як я вже казала, виявилося Боже милосердя і моя невдячність, і щоб можна було зрозуміти те велике добро, яке Бог чинить душі, коли робить її здатною молитися зусиллям волі, хоч би вона й не була підготовленою до цього. І, безсумнівно, яка душа витриває в молитві, незважаючи на гріхи, спокуси і різноманітні падіння, які підкидає диявол, Господь приведе її врешті-решт у порт спасіння. Це і дуже важливо витривати в молитві, бо, як каже Тереза, так, душа, яка витриває молитві, незважаючи на гріхи, спокуси, різноманітні падіння, які підкидає диявол, Господь приведе її врешті-решт у порт спасіння. До речі, в внутрішньому замку Свята Тереза від Ісуса стверджує, що немає іншого ліку, як молитва, так? Навіть якщо впадеться, відійдеться від Господа, треба знову повертатися і в покорі ставати, і йти далі цією самою дорогою. Як, наскільки бачу на сьогоднішній день, привів і мене. Благаю, о величні, щоб я сама не загубилася знову. Багато святих і добрих людей описують благо. До речі, свята Тереза від Ісуса мала багато духовних керівників з різних орденів, і францисканців, і домініканців, і єзуїтів. Наприклад, відомий духовний керівник святий Петро з Алькантари, францишканин. Отже ж, дуже цікаві речі, так? Ну, це потрібно глибше пізнавати її духовність, її життя, тому хто буде цікавитися цим більшим, то це я даю такі наративи і напрямні, можна так сказати. Отже ж, отримане через практику молитви. Слава Богу за це. Інакше я не наважилася б розповідати лише від свого імені, бо не настільки зарозуміла, хоч мені бракує смирення. Можу лише сказати те, що знаю з власного досвіду, а саме, хоч би як погано вчинив той, хто вже почав практикувати молитву, хай не облишає, бо саме завдяки молитві можна зарадити злу, а без неї це буде набагато важче. І нехай диявол не спокушає відмовитися від неї з покори, як це було зі мною. Так, Тереза каже, що диявол деколи внушає нам думки, що прагнення святості, святим – це є гордість. Хай вірить, що Господні слова не проминуть і по-справжньому жаліючи за гріхи та приймаючи непохитне рішення більше його не ображати, хай повернеться до приязні з Богом, яка була перед тим. Господь знову вділятиме дари, як і раніше, а іноді й набагато більше, якщо ця скруха того гідна. А тих, хто ще не розпочав молитву, благаю заради любові Бога, нехай не позбавляє себе цього блага. Немає чого боятися, треба лише прагнути, навіть якщо відразу не видно поступу і не вдається бути досконалим, аби заслужити втіху й дари, які походять від Бога, то принаймні з часом проясниться дорога до неба. А якщо не витриваєте, ви витриваєте, то я впевнена в милосерді Бога, котрий винагороджує кожного, хто обирає його собі за друга. Адже вважаю, що внутрішня молитва – це не що інше, як намагання приятелювати. Тереза від Ісуса каже, що молитва – це є зустріч з тим, кого я знаю, що він мене любить. Чого багато людей не молиться, не практикує молитву, бо вони не мають особистісного контакту з Богом, так не вірять, десь ще не доцінили цієї любові Божої.
Постійно спілкуватися сам на сам з тим, про кого ми знаємо, що він нас любить. Якщо ж ви його ще не любите, адже щоб любов була справжньою, дружба тривалою, потрібен певний збіг станів. З боку Господа, як відомо, не може бути недоліків, а наш стан порочний, почуттєвий та невдячний, то не можете полюбити його так само сильно, як він любить вас, бо ви просто не в стані. Але побачивши, якою важливою для вас є його дружба і як міцно він вас любить, зможете витримати цю тривалу муку перебування з тим, хто так сильно відрізняється від вас. О безмежна доброто мого Бога, здається мені, що, дивлячись на тебе, бачу себе такою, як ти. О насолодо ангелів, коли я це усвідомлюю, то прагну повністю розчинитися в любові до тебе. Дійсно, ти витерпиш того, хто витерпить твоє перебування з ним. О, яким добрим другом ти є, мій Боже, як же нас обдаровуєш і зносиш, та очікуєш, що станемо подібними до тебе, а тим часом миришся з такими, якими ми є. Ти зважаєш, о мій Боже, лише на ті хвилини, коли ми прагнемо тебе як друга, й за одну мить скрухи забуваєш, чим тебе образили. Я добре це бачила по собі, не розумів, мій сотворителю, чому світ весь не намагається наблизитися до тебе в цій особливій дружбі. Поганим людям, які ще не осягли твій стан, треба наблизитися до тебе, щоб ти зробив їх добрими, хоча б завдяки тому, що вони 2 години на день витримують бути з тобою. Ти ж перебуваєш з ними попри те, що насправді вони перебувають не з тобою, а з безліччю думок і турбот світу, як це було і зі мною, за те, що вони змушують себе прагнути перебувати в такому доброму товаристві. Зверни увагу, Господи, що спочатку, а іноді й потім це все, на що вони здатні. Стримай, о Господи, демонів, щоб не атакували їх і щоб з кожним днем слабшали демонські сили, а їм цих сил додавай, аби перемогли. Отак, ти життя усього життя. Не позбави життя нікого з тих, хто тобі довіряє і хто прагне мати тебе за друга. Навпаки, підтримуєш їхнє тілесне життя, посилаючи ліпше здоров'я і відновлюєш їхні душі. Медоточиві слова мудрості святої Терези від Ісуса. Бенедикт XVI, кардинал Йосиф Ратцінгер, тут є на зворотній обкладинці слова: «Серед головних творів святої Терези від Ісуса слід назвати насамперед автобіографію під назвою «Книга життя», яку вона сама називає книгою Господнього милосердя. Написана в Кармелі в Авілі у 1565 році, вона описує її біографічний і духовний шлях. Це захоплююче читання, адже свята не просто розповідає, а показує, що вона переживає глибокий досвід своїх стосунків з Богом». Хто має мою книжку «Дороговкази до неба», там, властиво, є місяць, присвячений святій Терезі від Ісуса, де можна прожити місяць з цією святою, черпаючи з її духовної думки. Також часто на Розарії з отцем Піо ми сягаємо до думок святої Терези від Ісуса.
Отже, продовжуємо далі ще цю главу, кілька ще хвилин. Не розумію, чому дехто боїться розпочинати внутрішню молитву. Отже, Свята Тереза є вчителем внутрішньої молитви. Святий Альфонс Марія де Лігуорі, властиво, на основі її структури внутрішньої молитви виробив свою систему, так само медитації. І не знаю, чого страхається. Диявол добре усвідомлює, що навіть як навіяти нам страх, щоб дійсно заподіяти шкоду. Адже з цими страхами я вже не думаю про те, чим образила Бога, чи про те, як багато йому завдячую, ані що існує пекло і небесна слава, ані про великі випробування і страждання, які Господь пережив заради мене. Такою була вся моя молитва і так спливала, поки я жила серед згадуваних небезпек, і про це я розважала, якщо взагалі була в стані розважати. Дуже часто протягом кількох років я більше чекала, щоб закінчилася година, призначена для молитви. Так, це важко. Взагалі, щоб практикувати мирянам, наприклад, внутрішню молитву, тримати духовного керівника чи зростати в молитві. Бачимо, Тереза каже, як кілька років практикувала і чекала, поки закінчиться ця година, призначена для молитви, і дослухалася, коли проб'є годинник, аніж думала про інші важливі речі, часто охочіше витримала б найважчу покуту, яку б мені тільки призначив, замість того, щоб налаштуватися на молитву. Так, приклад Святої Терези від Ісуса в особливий спосіб надихає нас до того, щоб в ці часи, коли проблемою сучасності є те, що люди не моляться, або моляться погано, так? Це не є справжня така молитва, так, до кінця. Ось. Немає сумніву, що через нестерпний вплив диявола або через власний нікчемний стиль життя я не могла приступити до молитви. Я також відчувала такий смуток, входячи до ораторії, що мусила збирати всю свою духовну міць, кажуть, що немало, і, як виявилося, Бог дав мені набагато більше, ніж іншим жінкам, тільки я погано її використала. Щоб подолати себе, потім мене вже підтримував сам Господь, і коли таким чином я примушувала себе, то відчувала більший мир і втіху, ніж тоді, коли сама мала прагнення молитися. Якщо Господь так довго терпів таку нікчемну, як я, і саме таким чином були виправлені всі мої недоліки, то хто ж, яким би сам не був нікчемним, мав би боятися? Це і важливо, святий Франциск каже, якщо Бог діяв через мене, так вважаючи себе грішним, каже, то він може діяти через будь-кого. Наприклад, в Старому Завіті в книзі Суддів є приклад, як Бог промовляє через осла. Так, якщо Бог промовляв через осла, то може промовляти, звичайно, через будь-яку людину, звичайно, якщо вона йому що дозволить це робити і довіриться.
Адже яким би він не був поганим, то не залишиться таким надовго, отримавши від Господа стільки милостей. Або хто ж міг би зневіритися, коли Господь так довго терпів мене лише тому, що я прагнула, аби він міг перебувати зі мною, турбувалася про місце і час для цього, хоч часто без власного бажання, попри те, що я змушувала себе до цього, або сам Господь мене змушував. І тому, коли навіть тим, хто не служить йому і ображає його, молитва приносить стільки добра і є настільки необхідною, коли ніхто не може вказати на шкоду, яку вона могла б заподіяти, бо більшою шкодою є брак молитви. То чому її мали б облишити ті, хто служить Богові і прагне йому служити? Отже, більшою шкодою є брак молитви. Напевно, лише тільки для того, чого я взагалі не можу зрозуміти, щоб з більшим стражданням зносити життєві труднощі, закрити двері для Бога, котрий на молитві міг би їх розрадити. Звісно, мені їх шкода, бо власним коштом служать Богові, а тим, хто молиться, Господь сам покриває видатки, бо за крихту праці дає їм втіху, яка допомагає долати всі негаразди. І закінчимо цю главу так ще кількома такими уступами. Оскільки про втіху, яку Господь дає тим, хто витриває на молитві, я ще багато говоритиму, то тут нічого більше не скажу. Лише додам, що молитва є брамою для великих дарів, які Господь мені вділив. Але якщо ця брама замкнена, то й не знаю, як він міг би їх уділяти. Адже навіть якби хотів увійти, щоб насолодитися душею і дозволити їй насолоджуватися собою, то не має змоги, бо прагне знайти її самотню, чисту та жадаючу прийняти ці дари. Якщо ми чинимо йому багато перешкод і не докладаємо зусиль, щоб їх усунути, то як він має до нас прийти? А ми хочемо, щоб Бог уділив нам ці великі дари. І тому скажу, аби інші пізнали його милосердя, велике благо, яким для мене було те, що я не облишила молитву і читання. Наскільки важливим є розуміння тієї війни, котру веде диявол з душею заради того, аби її здобути, а також якого вміння і милосердя докладає Господь, аби повернути душу до себе. І усвідомлюючи це, душа зможе захиститися від небезпек, від яких я не вбереглась, а передусім в ім'я любові нашого Господа і в ім'я тієї великої любові, з якою Він намагається повернути нас до себе. Благаю остерігатися нагод до гріха, бо якщо в них опинимося, то не зможемо воювати проти такої кількості ворогів, бо ми занадто слабкодухі для цього. Хотіло б також описати зневолення, в якому перебувала тоді моя душа, бо я добре усвідомлювала, що вона зневолена, але не могла зрозуміти, в чим річ, і не могла до кінця повірити, що те, чому мої сповідники не приділяли великої уваги, могло бути настільки поганим, як я відчувала це в моїй душі. Один з них, коли я прийшла до нього з такими сумнівами, сказав мені, що якби навіть я досягла найвищого рівня споглядання, то подібні нагоди до гріха і стосунки мені би не зашкодили.
Зрештою, з Божою допомогою почала все більше віддалятися від цих великих небезпек, але повністю їх не залишила. А оскільки інші бачили мої добрі прагнення і те, що я молилася, то їм здавалося, що я докладала великих зусиль. Але моя душа розуміла, що не робила всього, до чого була зобов'язана стосовно того, котрому так багато завдячувала. Зараз шкодую, що моя душа так багато вистраждала і ні від кого, крім Бога, не мала жодної допомоги, і що їй була дана така велика свобода в розвагах і в речах, які приносять задоволення, бо казали, що це дозволено. Є фільм про святу Терезу від Ісуса, можна також подивитися. Крім того, в той час проповіді спричиняли мені неабиякі страждання, хоч я любила їх так сильно, що вона, коли бачила, як хтось проповідує добре і в дусі, то відчувала до нього особливу любов, навіть без жодного зусилля з мого боку. Геть не знаю, завдяки чому вона з'являлася. Майже ніколи проповідь не здавалася мені настільки слабкою, щоб не слухала її охоче, навіть якщо, на думку інших, хто її слухав, священик не говорив добре. Якщо ж проповідь була доброю, то слухати її було для мене особливим відпочинком. Говорити про Бога і слухати про нього таке ніколи мене не втомлювало. Звісно, після чого, як я почала молитися. Під час проповіді я відчувала з одного боку велику втіху, а з іншого страждання, бо завдяки цьому усвідомлювала, що не була такою, якою б мала бути, зовсім не була. Я благала Господа допомогти мені, але, наскільки розумію зараз, тоді мені бракувало цілковитого уповання на його величність і повної втрати довіри до самої себе. Я шукала ліків, докладала зусиль, але, мабуть, не розуміла, що це мало допоможе, якщо повністю не припинити покладатися на саму себе і не довіритися Богові. Я прагнула жити, бо добре усвідомлювала, що не жила, а лише боролася з тінню смерті, але не було нікого, хто дав би мені життя, а я сама не могла його взяти. А той, хто міг мені його дати, правильно робив, що не поспішав із допомогою, адже стільки разів повертав мене до себе, а я його знову залишала. Пише свята Тереза від Ісуса у своїй автобіографії, книзі «Життя». Сьогодні ми розглянули одну з глав, дуже важливу, про молитву. Надіюся, що вона вам допоможе вашому духовному внутрішньому життю. Підписуйтеся на мій YouTube канал, ставте лайк, коментар, пишіть, про що хочете ще почути з терезіанської духовності. Також запрошую до мого апостоляту на Фейсбуці, одного з «Терезіанська духовність». Ось моя книга «Дороговкази до неба», де є про святу Терезу від Ісуса. Ну і в такий спосіб терезіанська духовність може стати для вас таким фундаментом віднови духовного життя і знайдення глибшого стосунку з ним. Те, до чого нас запрошує свята Кармелю.